Ще раз всіх вітаю. Сьогодні у нас 4 березня, вівторок, і ви просили вчора зробити розклад, окремий розклад на оце, що каже Трамп, що типу завтра, заявив, що завтрашня ніч буде великою, і він скаже все, як є. Завтра буде велика ніч, я скажу все, як є. Трамп сказав, що він єдиний президент, який не віддав жодного клаптика української землі путінській РФ, Росії. Він щось не доспав чи переспав. Я не розумію. Він взагалі, що він зробив для України? Нічого. Він тільки облив брудом і заблокував всю допомогу. Він не віддав жодного клаптика української землі. Єдиний президент, який не віддав української землі путінській Росії. Це президент Трамп. Це я. Пам'ятайте про це, коли критикують слабкі та неефективні демократи, сказав він. Як пишуть, Трамп приїде на Капітолійський пагорб, щоб виступити з промовою на спільному засіданні обох палат Конгресу США. Це буде перше звернення з моменту інавгурації. Ну, давайте питати. Не віддав ні одного клаптику землі. А що він зараз робить? Перекрив допомогу і що? Так, ладно, давайте. Що скаже Дональд Трамп? По нашому часу це буде, дивіться, 5 березня, 4 година ранку. Ось, Дональд Трамп збирається сказати все, як є. Дональд Трамп. Нас цікавить, що він буде казати в основному про нас, про Україну. Дональд Трамп, завтрашня ніч буде великою, і він скаже все, як є. Це буде 5 березня, десь 4 година ранку. Що ми почуємо? Що він скаже? Трамп. Помірність, пустого в порожнє, колесо фортуни, зміна війни. Перші слова його будуть про війну. Бачите, я хочу змінити війну. Збалансувати, давайте так, збалансувати війну. Завершити, збалансувати. Ось так він у нас молодець. Що скаже Трамп завтра, 5 березня, 4 година ранку. Вибір.
Ілюзія. Шут. Ну, шут — це до нього. Перший нульовий аркан. Але він тут буде казати, що я казав, я предлагав, типу, вибір, а його не прийняли. І в мене поставили типу, мене поставили в дурня. Мене показали дурнем перед світом, щось таке, але це ілюзія, я не дурень. В мене все тут хорошо, я тут хочу завершити. В мене є план. Типу, я не дурень. Ілюзія дурня, я не дурень. Я не дурень, я просто дуже-дуже хитрий лис. Трамп завтра каже, що буде велика ніч. І я скажу все, як є. Трамп завтра. Велика ніч, все як є. 5 березня, 4 ранку за нашим часом. Принцеса мечів. Хитрість. Правосуддя. Щось типу правосуддя. І що? Четвірка жезлів. Правосуддя в нашому домі. Типу влада, може, минула. Правосуддя в нашому домі, минула влада, нічого. А, не, типу, минула влада нічого не робила. Відносно, наприклад, давайте візьмемо і України, і, типу, США. А я ось роблю. Тому що те все, що робили вони, це все ганьба. Мечі. А те, що я роблю я, це все правильно. Ти лучший. Дивіться, ти лучший. Я хочу припинити обстріли. Ось башня. Я лучший. Припинити обстріли, трійка кубків, домовитись з дияволом. Але мені не вдається із-за того, що, бачите, змії повзають. Ну, мабуть, Зеленський змія повзає. Не дає, не хоче так, як вони хочуть. В очікуванні завершення. Не можемо підібрати ключик. Так, ну давайте ще. Що ще там буде завтра казати Трамп? Він тут каже, що розкаже все, як є. Трамп розкаже завтра, 5 березня, о 4 ранку за нашим часом, розкаже все, як є. Що він скаже? Луна. Крутю-мутю. Десятка жезлів, вчитель, ієрофант, луна, співпраця, робота. І знов співпраця. Буде казати за співпрацю, за допомогу, як і Америка, так і різні держави, так і Україна, так і копалини, і оці всі мита, що він сьогодні підписав. Оце теж все буде казати це. А ну-ка, що ще стосовно України скаже Трамп? 5 березня, 4 ранок. Що ще в плані України скаже Трамп? Ага.
Щось сказав залякувального плану, або якийсь страх від диявола, або він буде казати, що я погрожував типу РФ, або я знайшов з РФ спільну мову, або вони хочуть піти, а Україна не хоче піти. Змія в очікуванні смерті. Змія в очікуванні смерті. Змія в очікуванні смерті. Це до кого? Змію очікує смерть, або змія в очікуванні смерті. Принцеса Пентаклів. Що це? Удар в серце. Гроші. Четвірка пентаклів. Це за допомогу, за гроші, за зброю. Удар в серце. У мене не було іншого виходу, як зупинити всю підтримку Україні військову. А це все робиться на, він скаже, на краще. Це все робиться на краще. Це все робиться для того, щоб зупинити башню. Бо якщо б, типу, він цього не зробив, башня б ніколи не зупинилась і війна тривала би вічно. Ось так. Він оце скаже. Оце буде така правда, я вам точно кажу. Оце показую. Оце така правда. Яка буде правда від Дональда Трампа завтра? 5 березня. Яка буде правда від Дональда Трампа завтра? Він скаже все, як є. 10 кубків, люди, сила, ой, захист, мрії. Я роблю все задля захисту своєї держави, задля захисту інших. Я роблю для цього все. Власність, гроші, відлюдник. Ми більше не будемо витрачати гроші, аби куди. Гроші, гроші, пасив. Знов гроші на пасиві, вищий суд, військові гроші по відлюднику. Тобто він буде казати знов: я зупиняю підтримку допомоги Україні не за того, що я такий поганий, а й за того, що це єдиний шанс зупинити башню. Знову мені показує те ж саме. Знов бідність, допомога, диявол. І я не тільки Україні ось зупиняю допомогу, я проти РФ теж, бачите, роблю теж кроки. Я їм санкції не скасовую, їм теж погано. Вони теж там, вони теж в мінусі. Ну так хорошо, вони в мінусі. В них куча зброї і всього іншого. Вони будуть перти на нас, а ти лишаєш нас систем ППО, лишаєш всього іншого, щоб мирні міста РФ обстрілювала. В них багато ракет, їм не надо, не треба ваша допомога. В чому фішка? Агресія, башня, ілюзія. Фішка в тому, що він хоче агресія, башня, ілюзія, зупинити обстріли, щоб погодили зупинку бойових дій. Та що далі?
І щоб Україна пішла на розмови. Оце такий план. Сім мечів, такий хитрість. А, дивіться, обман Зеленського і колісниця. Це такий обман. Бачите, вони. Ну, це просто, ну я не знаю, як це назвати. Це такий обман, це така хитрість, щоб у нас взагалі не було іншого виходу. І все. Хитрість. Задля домовленостей. Да, хитрість задля того, щоб досягти якихось, хоч якихось домовленостей. Ось так. Мені, звісно, тут все зрозуміло. Ну, завтра побачимо о 4 ранку, що він там скаже. Але я хочу, знаєте, що інше спитати. Ось саме зараз мені чомусь в голову прийшло. Невже РФ обстріляє дуже сильно українські міста? Мені чомусь відразу це в голову прийшло. Якщо ми не будемо отримувати оці захист ППО, чи збирається РФ в найближчий час масивно обстріляти великі міста України? Чи збирається РФ в найближчий час обстріляти масивно великі міста України? 10 кубків. Люди, 9 пентаклів, луна, жриця, таємниця. Київ обережно. В принципі, змія, захист. Да, вони знають, що там щось у нас із захистом, щось таке собі. Типу повторення того, що було. Правосуддя, розпач. Загнати в розпач. Київ обережно. Щоб були постраждалі. Сонце. А ще й, бачите, може ще й дати по світлу. По світлу. Захист, зірка, всадник. По підприємствам ще по якимось. Ну, тобто, я не виключаю того, що вони можуть це зробити. Дійсно можуть. Не здивуюсь, так що будьте, будь ласка, уважні до тривог та обережні.